Друзі, всім привіт! З вами компанія zoocool. Продовжуємо е, нашу а-ля міні-екскурсію по нашій е, львівській фермі. Значить, е, процес йде. Е, Поступово готуємо ферму під те, щоб е, у нас був е, мальок для наших постійних клієнтів. Е, Тому розвиваємо направлення і готуємось до того, що мальок львівський буде розходитись по всій Західній Україні і не тільки. Тому трошки хочу показати, у нас тут все добре, все класно. До, е, згадуємо, приміщення тут велике. Е, робочої площі на сьогоднішній момент поки тисяча двісті квадратних метрів. Не саме велике приміщення по площі робочій, але це теж не мало. Це як для того, щоб отримувати малька, е, тримати маточне поголів'я, це от такий формат. Тому трошки хочу показати. Величезні басейни. Е, басейнів у нас дуже багато. Е, все чистенько, все ідеально, водичка фільтрується. Більш детально, само собою, я пояснюю е, при зустрічі це все. Але у нас все, е, все бурлить, все, рак росте, укриття є, рак дорослий, е, різного розміру, е, перші, другі, треті поверхи, все заповнено повністю. Тому е, нарощуємо маточне поголів'я для того, щоб потім розвивати це направлення е, далі. Нагадую, компанія zoocool, промислове вирощування австралійського рака, продаж малька, супровід навчання. Саме основне, ми допомагаємо на всіх етапах. Для початку телефонуйте, телефон в шапці профілю.